День Героїв Небесної Сотні. День Героїв Небесної Сотні – це щорічний день пам'яті, який відзначається в Україні двадцятого лютого. Цей день присвячений вшануванню подвигу учасників Революції Гідності, які загинули під час протистояння з силовиками режиму Януковича. Небесна Сотня – це символ героїзму, самовідданості та прагнення до свободи українського народу. Революція Гідності розпочалася двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, коли президент Янукович відмовився підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Протести були мирними, але масовими. Силовики режиму Януковича жорстоко розганяли протестувальників, внаслідок чого загинуло сто сім людей, з них сорок вісім – двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Небесна Сотня стала символом героїзму та самовідданості українського народу. Герої Небесної Сотні – це люди різного віку, професій та з різних куточків України. Їх об'єднувало прагнення до свободи, демократії та європейського майбутнього для України. Вони загинули, захищаючи свої ідеали, і стали символом героїзму та самовідданості українського народу. Їхня спадщина – це вільна та демократична Україна, яка прагне до європейської інтеграції. День Героїв Небесної Сотні – це день пам'яті та скорботи. В Україні щорічно проводяться пам'ятні заходи, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Важливо пам'ятати про подвиг Героїв Небесної Сотні та продовжувати боротьбу за вільну, демократичну та європейську Україну.